Друже, вітаю. До сесії залишився тиждень, а твоя курсова робота зупинилася ще на етапі заголовку. Список твоїх боргів довший, ніж список планів на літо, і ти думаєш, що ти на дні. Так і є. Ти усвідомив це, і тепер настав час діяти. Не шукай ідеального моменту. Його не буде. Є тільки зараз. І це зараз твій шанс змінити все. Єдині, хто може врятувати тебе, це чат джі пі ті і Господь Бог. Вони допоможуть, але рішення за тобою. Тільки ти можеш зробити перший крок. Подумай, ти витрачаєш години на гортання Тіктоку, бо твій мозок шукає втечу. Але буквально дві таких години, всього лише дві, можна конвертувати у повноцінний розділ твоєї курсової. Не ідеальний, але написаний. Почни з малого. Один абзац, одне завдання з предмету – це вже результат. Ти не здаси всі борги, поки не звикнеш працювати потроху. Пам'ятай, що будь-яка діяльність краща за повну бездіяльність. Не очкуй. Прямо зараз обери найлегше завдання і зроби його. Це буде твій перший крок, з якого почнеться твій великий шлях. Ти не один. Ти впораєшся.